Перемогу чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» у категорії дівчата дві тисячі сьомого року народження вибороли спортсменки із Вінниччини. Капітанка команди Калинівської дитячої юнацько-спортивної школи «Авангард» Анастасія Боярська каже, що перемогли, зокрема, завдяки злагодженості між собою.
Тому що ми знаємо свою задачу, де хто на якій позиції знаходиться. Е, Наприклад, хтось пасує, хтось нападає, хтось е, захищається, і все дає такий результат. До цього ми пройшли дуже нелегкий е, шлях. Ми і проходили і першу лігу, і інші змагання. Е, І я вважаю те, що ми його заслужили, це перше місце.
Франківські спортсменки із команди «Олімпія» ДЮСШ номер два посіли друге місце. Дівчата впевнено здобули шість перемог протягом тижня. Однак у фіналі суперниці виявилися сильнішими, розповідає капітанка команди Тетяна Куцик.
Там дівчата є такі, що грають в суперлізі, і нам не вистачило трошки досвіду, і нам прижали нас трошки. Багато помилок було дуже, їх не перерахувати. Але ми молодці, ми боролися.
Тренер «Олімпії» Юрій Кваснюк каже, що сьогоднішньою грою своїх підопічних не задоволений. Надалі, каже, планує готувати спортсменок до виступів у складі дорослої команди.
Від чемпіонату самі позитивні, тому що в період війни було чотирнадцять команд, так, і тішить, що люди продовжують працювати, незважаючи ні на що. А стосовно нашої гри, звичайно, негативно, ми десь, напевно, перегоріли, так хотіли вдома зіграти гарно, не вийшло.
Організатор змагань, держтренер з волейболу при Міністерстві молоді і спорту Олександр Богданович розповідає, що участь у змаганнях взяли чотирнадцять команд волейболісток дві тисячі сьомого року народження. Це, за його словами, перший етап чемпіонату «Дитяча ліга». Попереду у межах цього турніру відбудуться змагання між колективами інших вікових категорій.
Ці змагання дуже потрібні, тому що вони приносять як і, сказати, емоційні емоції всім настрій, і так вони потрібні для того, щоб наші дівчата поповнювали ряди національних збірних команд, молодіж, а потім вже й основну національну збірну команду України.
Переможці та призери змагань отримали кубки, медалі та професійні волейбольні м'ячі. Як повідомив Олександр Богданович, наступний етап турніру відбудеться за тиждень у Луцьку. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.